Друзі, привіт! Як ви могли помітити, трошки випав із рутини щотижневих відео, тому що нарешті я вже за майже рік в Канаді маю свою першу відпустку, котру ми вирішили провести в Мексиці. Друзі, сонячні вітання з теплої Мексики, в яку ми щойно прилетіли. Незважаючи на те, що в Канаді було мінус тридцять, наш літак спочатку затримали на три години, потім ще на сорок хвилин, і ще сорок хвилин він стирчав. Тобто десь на чотири години наш виліт запізнився. Прилетіли, звичайно, пізніше в Мексику. Тут має бути плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. Подивимось, що з того вийде. So we have marks here, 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 here. Що ж, друзі, підвезли нас з аеропорту, взяли в оренду ось таку прекрасну машинку, безключовий доступ, Hyundai. Звісно, тут намагаються зі страхуванням одразу надурити. Ми взяли майже повне страхування, а вони запропонували ще за майже за ціну оренди авто на дванадцять днів додаткове страхування від царапінок і тому подібного, що ми зрозуміли, що розвод, звичайно, це не брали. Але ось на такій гарненькій машинці їдемо в нашу одинадцятиденну подорож, відпустку Мексикою.
Ми тільки що поплавали з черепахами, дуже класно, побачили двох черепах, побачили ската, подивилися на корали, дуже сподобалось, і це найкращий, це найкращий вихід, як можна витратити тридцять доларів.
Ми вирішили зробити типовий для нас відпочинок і не типовий для туристів. А саме ми поїхали не в готелі, де все all-inclusive, а самі організували свою поїздку півостровом Юкатан, що знаходиться на східному узбережжі Атлантичного океану. Прилетіли ми в місто Канкун, орендували машину на десять днів, зняв в Airbnb декілька квартир в різних містах. І щодня ми колесили на нашій машині півостровом, досліджували нові місця. Отже, друзі, приїхали вчора вночі, точніше пізно вечором, в восьмій годині. Запаркували нашу машинку біля такого будиночка, декілька поверхів, і ось там на першому поверсі живемо ми. Вуличка невеличка, прямо в центрі міста. Сьогодні вийшло його трошки дослідити, обміняти трошки грошей. І прям пальми, банани, незвично спекотно. Що так сходу можна сказати, друзі, це те, що в Мексиці брудно. Прям всі стіни, вони такі вже пошарпані часом. А, багато машин або нові відносно, або старі, дуже старі. Там щось десь одна фара не працює, багато велосипедистів. І що дивно, на вулицях можна зустріти отак от припарковані машини, які вже вбиті, які вже давно а, не на ходу. І видно, що там років п'ять вона стоїть, вже і шини спущені, десь шибки вибиті, десь тому подібне. Але вони продовжують стояти, і люди такі з цим живуть. Ми знаходимось в місті Вальядолід. Це невеличке містечко прямо всередині півострова Юкатан, штат Юкатан в Мексиці. Не туристичне місто, тобто можна зустріти туристів, але таких бекпакерів або таких, як ми, тому що всі, хто прилітають в Мексику, в Мексику, в більшості випадків вони прилітають на океани, на західне чи на східне узбережжя, і вони просто орендують готель і живуть там в готельчику, може довкола десь їздять. Тому вся інфраструктура туристична, вона саме в тих місцях. Ми вчора ці місця покинули. Дві години їхали, півтори години їхали до центру Юкатану.
Тому зараз дивимось таке більш автентичне місто Мексики. Центр, звичайно, він туристичний, є з бутіками, розрахований на те, що приїжджають гості, але в більшості випадків вулички, якраз будинки довкола і всі, всі, всі квартали показують те, як живе місцеве населення, що є і самим цікавим.
Все зелене, все обшарпане, дуже дивно після Канади. Ось така моя думка.
Мексика – християнська країна, як і більшість країн Латинської Америки. Віра в неї католицька, проте з певним підрозділом латинська католицька віра, так як віра встигла вібрати в себе багато традицій корінних народів Латинської Америки під час колонізації цих земель. На вулиці легко можна зустріти багато місцевої живності, такої як ящірки, барани різних розмірів, багато різнокольорових пташок, що співають зовсім незвично і нетипово для нашого вуха. Це цікаво споглядати. А ще цікавіше досліджувати місцеві сеноти. Так як їх дуже багато на півострові Юкатан, ми відвідали реально цілу купу.
Саме більше сподобались сеноти. Це місцеві озера, які сховані під землею. В більшості своїй вони не мають даху або е, мають невеличку дірочку, куди приходить сонце. І це прісна вода, в якій можна купатись, в якій можна дивитись рибок, і вона завжди прохолодніша, ніж температура довкола. Тому приємно проводити час то і день в таких ось сенотах.
Claro que sí.
Друзі, сьогодні після обіду, після цієї спеки в тридцять три градуси, ми нарешті потрапили в перший наш сенот. Це типова для Мексики штука. Це як підземне озеро, але зазвичай воно без даху. Є декілька сенотів, які прямо в печері озера можна плавати, але більшість вони відкриті. Є така теорія, що колись е, бахнув астероїд, котрий перебив всіх динозаврів, якраз біля узбережжя Мексики, і тим самим утворилась цей півострів Юкатан. Можна так навіть з спутнику побачити такі майже ідеальні форми. І якраз ця теорія каже, що сеноти утворились від цих метеоритів, від уламків, від таких великих розжарених мас, які з'явились при зіткненні метеориту. Тому багато їх тут є, вони популярні. Люди приїжджають сюди відпочити на день, на вихідний, менші, більші, але майже всі платні і обладнані певною інфраструктурою. З цей сенот можна побачити, є кафешка, є стільчики, лавочки, щоб можна було присісти. Є душ, котрий тут обов'язковий, тому що всі сеноти, по суті, це прісна вода, котра йде з підземних річок, і більшість з них сенотів навіть з'єднані цими річками. Тому просять, звичайно, митися. Друзі, ну ось так виглядає цей самий вхід в сенот. І це великі-великі сходи, котрі ведуть на низ.
Це, друзі, є сенот. В цьому конкретному сеноті можна побачити, що натягнули мотузку, завдяки якій стрибають знизу. Є багато-багато коріння довкола. І там чиста прісна вода. Ось такі гарні платани ростуть довкола нього і кидають своє листячко. Це один з найпопулярніших сенотів, котрий є тут в окрузі. Тому тут навіть є басейн, у якого можна потусити. Є такі бесідочки, закриті від всяких мошок. І ти, ти теж можеш сидіти. Друзі, заплатили ми за це задоволення сто п'ятдесят песо. Це приблизно дванадцять канадських доларів, десь десять американських. Це день просто вхід, просто поплавати, басейн, сенот. В принципі, в більшості плюс-мінус ціна буде така сама. Я сподіваюся, буде навіть трошки менше, бо це і є найпопулярнішим. Друзі, і якщо ви тут окремо хочете їсти в місцевих закладах при таких сенотах, то вони пропонують часто заплатити трошки більше, але якийсь там ваучер на певну суму, яку ви можете витратити в закладі, або окремо доплачуєте. Якось так це працює. Трошки є інфраструктури, трошки розбудували, людей багато, туристів багато, але на ті гроші, котрі вони заробляють з туристів, чесно кажучи, можна було б краще розбудувати, облагородити територію, зробити її більш цікавою, більш привітною для туристів, тим самим заманювати ще більше.
Що ж, друзі, наш третій день в Мексиці. Залишаємо наше житло і їдемо сьогодні дивитись піраміди міста Коба. І потім ще інші піраміди в місто Тулум. Сьогодні, звичайно, погода не ідеальна. У нас був весь ранок півночі дощ. Він якраз щойно закінчився. Ми встигли вдома поснідати, встигли зібратись, перепланувати день і будемо їхати в той регіон, де дощу поменше.
Тут такий перчик. Його треба посипати зверху.
Друзі, приїхали ми в містечко Коба. І тут є руїни старого міста, пірамід Майя. Вони також називаються Коба. Тільки що нам розповів гід, що Коба – це повністю місто Майя, одне з найбільших, котре було. Ще ми сьогодні плануємо поїхати на Чичен-Іца, теж відома піраміда, але там вже немає, там був мікс.
Everything, everything was colorful. In, in some cities, like in Chichen Itza, even the floor was painted.
Базуючись на розповідях гіда, все місто було пофарбовано, все було в різних кольорах, навіть підлога була різнокольорова в орнаментах. На жаль, донині залишилось тільки каміння.
Жарко.
Друзі, смачно поїли, спробували три різних місцевих страви. Гарне таке аутентичне місце в невеличкій е, деревні, да, в невеличкому такому селі, що вздовж дороги. Ми вирішили його відвідати, але, друзі, зараз лупить дощ, і ми будемо бігти туди до нашої машинки. А! Оп, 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 оп. Наша машинка. О!
Ще декілька слів про Мексику. Вас всюду будуть намагатись надурити. І навіть на таких прекрасних руїнах написано офіційно, вони працюють з восьмої до п'ятої. І нас по дорозі, поки ми під'їжджали до офіційної парковки, вже декілька разів просто люди входять на дорогу, зупиняють такі: ось карточка, я там гід, всі діла. Коротше, руїни працюють до трьох, ой, уже типу три десять ви не встигли. Але якщо ви заплатите там шістдесят, шістсот песо, ось вам парковка, ось вам доступ, ми вас там на вулиці скатаємо. Коротше, ми зрозуміли, що нас намагаються надурити, що вони щось втюхають. Ми <laughs> на це вже не ведемось, як справжні українці. Ось тому ми такі: ні, дякую, ми підемо далі. Врешті-решт, проїхали до самого кінця. А, повз цих цих платних чуваків знайшли безкоштовну офіційну парковку, де безкоштовно запаркувались. Причому на в'їзді на парковку нам робітник сказав: ой, все, ми до трьох працюємо. Я кажу: ні, ви до п'ятої. Ми, типу, хочемо просто пройтись, окей, навіть якщо закрити ці руїни, аля як музей, ми хочемо пройтись. Вони такі: ну добре. Тобто безкоштовно паркуємось, безкоштовно а, потрапили, пройшлись. Далі є, платите за вхід в Recreation Park, типу як національний парк. Ми за це заплатили шістдесят песо. І нам всі по дорозі кажуть, що, друзі, але квитки, самі руїни, сам вхід можна купити тільки до третьої години. І ми такі: добре, ми просто пройдемось. Врешті-решт, дійшовши до руїн, зрозумівши, що квитки ще продають, продають до четвертої, причому була офіційна на них там табличка висіла, що до четвертої можна купити квиток, а до п'ятої треба вийти. І ось ми вже тут. І ось як це працює в Мексиці. Не слухайте і не ведіться на те, що вам кажуть, особливо на всіх туристичних містах на під'їзді.
Що ж, друзі, сьогодні був насичений день. Ми поїхали в інше місто, котре називалось Коба. Ми відвідали руїни пірамід. Там можна було їх пощупати, підійти дуже близько. Потім ми знайшли дуже круту локальну кафешку. Потім ми поїхали в місто Тулум, це вже туристичне, на березі Карибського моря. І тут, друзі, відвідали ще одні піраміди. До них підійти, на жаль, близько не можна, тільки здалеку поспоглядати. І ось ми прийшли покупатись в океані. Тепла водичка після душного, душного і спекотного, спекотного дня в Мексиці, те, що треба. Такий був наш третій день. Наша ще одна поїздка на сто вісімдесят кілометрів. Гарний trip. Всім рекомендую.